Коли ж настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. І нагло зчинився шум із неба, немов буря неслася, і наповнив увесь дім, де сиділи вони. І з'явились їм язики, немов огнені, що розділились, і сіли по одному на кожному з них. І сповнилися всі Духом Святим, і почали говорити іншими мовами, як Дух їм давав провіщати. ЗеленіСвята. Трійця. День, коли на світ зійшов Святий Дух. День, коли небесна благодать торкається кожного з нас. Сьогодні ми святкуємо зіслання Святого Духа, день, коли учні Христові, охоплені страхом і невідомістю, отримали дар, що перетворив їхні серця і дав їм незламну віру. Це не просто історія з минулого. Це послання для кожного з нас. Послання про те, що Дух Божий, Дух любові, мудрості та сили завжди поруч. Він дихає в нас, надихає на добрі вчинки, веде до істини. Це час єднання, час молитви, вдячності і надії. Час, коли ми згадуємо: життя – це дар, і що дух любові, як зелений паросток, проростає в серці кожного з нас. За традицією, ми прикрашаємо оселі зеленню, гілками дерев та пахучими травами, символами життя, оновлення і духовної чистоти. Нехай цього святого дня в душі панує спокій, у домі мир, у серці світло, а в житті сила творити добро.